Доброго дня. У нас в студії сьогодні представники ЦВС. 12 березня у місті Запоріжжя відбулася конференція у форматі зустрічі з родинами безвісти зниклих на Запорізькому напрямку. І сьогодні ми поговоримо про проблемні питання, які обговорювалися на цій конференції, і окремо більш детально по кожному з напрямків. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Артуру Олександровичу, до вас перше питання. Розкажіть, будь ласка, трошки про конференцію, про що говорили, хто були на ній присутні.
Були присутні представники Національної поліції, військової частини, а також родини зниклих безвісті. Обговорювалось питання щодо репатріації тіл, щодо повернення з полону і щодо пошуку зниклих безвісті. На Запорізькому напрямку, да, на жаль, зараз дана територія знаходиться під противником, і в результаті чого ми не можемо провести пошукові дії зниклих безвісті.
Пане Максим, розкажіть, будь ласка, чим конкретно займається служба ЦВС у бригаді?
Служба цивільно-військового співробітництва є ключовим елементом взаємодії між військовими підрозділами і цивільним населенням. Надаємо консультацію з питань гуманітарної допомоги, патронат над пораненими і військовослужбовцями і їх родинами. Також координуємо взаємодію з місцевими органами влади, а також міжнародними організаціями.
Розкажіть, будь ласка, як ви взаємодієте з населенням і яку інформацію у вас можуть дізнатися цивільні?
Ми в першу чергу надаємо роз'яснення щодо безпекової ситуації, гуманітарної підтримки, евакуаційних маршрутів, а також статус військовослужбовців. Також ми отримуємо запити від родичів військовослужбовців, на які ми надаємо роз'яснення та консультацію щодо юридичних та соціальних питань.
Пане Дмитро, прокоментуйте, будь ласка, через які канали зв'язку ви взаємодієте з цивільним населенням?
В нашій військовій частині є гаряча лінія, контакт гарячої лінії 82-ї бригади, куди родичі військовослужбовців можуть звернутися за допомогою або за наданням інформації. У нас також є, ми користуємося різними месенджерами, такими як WhatsApp і Signal. Є візитки, на яких вказані ці контакти, куди родичі можуть звернутися. Також у нас є електронна почта civil.military82@gmail.com. Онлайн-зустрічі, такі як конференції, вони часто проводяться.
От якраз та конференція, яка була в Запоріжжі, одна з них.
Одна з них саме так. Але вона була в форматі зустрічі, а живої зустрічі і спілкування з родичами зниклих безвісті і тих, у кого в полоні, також відбувається і онлайн.
в форматі онлайн.
А від чого залежать ці конференції, частота їх проведення? Коли збирається от певна кількість питань чи з певною періодичністю заплановано?
Вони постійно з певною періодичністю проходять, плануються так. Якщо немає родичів, всі, хто хочуть бути присутнім, не мають можливості приїхати на офлайн зустріч, то вона проводиться онлайн.
У нас є активісти від зниклих безвісті, вони організовують зустрічі.
А, вони організовують.
Вони організовують зустрічі і нас запрошують. Одна з останніх зустрічей була онлайн. На жаль, не було можливості поїхати до міста Києва, де обговорювалося все ж таки питання стосовно репатріації, обмінів і пошуку зниклих безвісті. Родини зниклих безвісті об'єдналися, і там зараз близько 200 сімей, і від цих сімей є найактивніші, які організовують ці зустрічі, які постійно зі мною на зв'язку, постійно там запитують якусь інформацію, допомагають і нам, і ми їм допомагаємо, надаємо відповіді на їхні питання. Сім'ї зниклих безвісті дуже часто просять координати зникнення безвісті, свідків, які були присутні під час виконання бойового завдання. Але, на жаль, ми надати таку інформацію не можемо, так як координати цілком таємно, поки ведуться бойові дії на тій території, і розголошення персональних даних також заборонено.
Дякую, Артур Олександрович. Далі, пане Руслане, я так розумію, по вашій частині питання. Розкажіть, у чому полягає ваша робота із важкими трьохсотими?
Це моя робота із трьохсотими, це полягає від самого початку координація цієї з ними, тому що от коли військовий дістає поранення, це його супровід, як він потрапляє до стабіляційного пункту, стабіляційного пункту до лікарень, вони є різного там типу, є перші інстанції, типу вони туди попадають, потім в залежності від типу поранення його переводять в інші лікарні. І от оце його зберігання, щоб він не випав за якби інформаційний такий простір військової частини, щоб ми його якби не загубили. Це в мене йде. І плюс це забезпечення його необхідної як інформації, які він має права, які він має мати документи, які отримати, потім його виплати, координація із родинами, чи там у нього можуть бути проблеми якісь там з ліками специфічними, чи дістати. От, більшості от такі йдуть. Повний його супровід. Це як документообіг, інформаційний і ну, той же самий емоційний, тому що бувають там різні випадки, десь, можливо, навіть треба залучати там сторонніх там спеціалістів там, з психології чи ще щось.
Ну і відповідно, якщо все ж таки історія закінчується звільненням з військової служби, то на цьому ваш супровід припиняється, я правильно розумію?
Ну, якщо вирішені всі проблемні питання, які в нього там виникали під час цього, то так. І довготривалі там лікування, це там зв'язані з ампутаціями і з протезуванням, ну це воно може це продовжуватися після його там звільнення, якщо він Тому що це дуже довгий час іде реабілітації там повністю і так далі.
Пане Руслане, трошки про патронатну службу. Вона зараз у вашому підпорядкуванні. Яка її роль?
Ну, патронатна служба, оце моя відповідь теж буде перекликатися з попередньої. Це повний йде супровід військовослужбовця, який він отримав поранення. Ми його повністю супроводжуємо і надаємо всю допомогу, яка потрібна. Це і юридичні консультації, і медичні консультації, тамки, і допомога по оформленні йому там довідок, документів, підготовка пакетів, допустим, там щоб подати нам СЕК, чи він потребує там іти на звільнення. І це теж йому надавання консультації, яка йому потрібні там документи, які пакети зібрати. Координація там з рідними, допомога там рідним, чи там вони якісь потребують виплати, чи написання оцих рапортів там на оздоровлення, чи на матеріальну допомогу потрібно, чи є допомога з протезуванням, чи з реабілітацією. Там. Буває так, що там лікарні десь перевести ближче, де він проживає, щоб продовжити, якщо це довготривале лікування. Це теж ми намагаємося допомогти, або реабілітацію, якщо за кордон, то ми теж допомагаємо і цьому включаємося. Тобто патронатна служба – це фактично якби повний супровід військовослужбовця від моменту поранення до його там або одужання, або звільнення.
Пане Артуре, знову повертаємося до вас. Розкажіть, будь ласка, які найпоширеніші питання від цивільних ви отримуєте, як ви допомагаєте їм і який механізм взаємодії?
Ну, дивіться, найчастіше звертаються з питаннями, де військовослужбовець, так як не можу до нього зателефонувати і зв'язатись. Ми перевіряємо в підрозділі, де він знаходиться. Якщо в районі виконання бойового завдання, так і говоримо, що він в районі виконання бойового завдання. Із дуже поширених питань це стосовно виплат. Стосовно виплат рідним. Зараз з 1 лютого змінився закон. Дуже часто телефонують, що нам робити, також надаємо допомогу. Рідні хочуть дізнатися про зниклих безвісті. Яка насправді ситуація? Вони хочуть знати, чи загинув він, чи є шанси про те, що він в полоні. Люди рідні також телефонують до мене, щоб дізнатись більше деталей зникнення безвісті. Чи, можливо, він потрапив в полон, чи, можливо, він загинув, чи буде можливість евакуювати тіло, провести пошуки. На ці всі питання також надаю відповідь особисто,
З якими основними труднощами ви стикаєтеся у своїй роботі?
коли я повідомляю рідним по телефону, що військовослужбовець загинув. Бувають такі випадки, що потрібно повідомити, і ну, це дуже тяжко. Дуже тяжко, коли там дружина чи мама плаче в трубку. Ну, це, мабуть, з самих-самих-самих таких важких.
Розкажіть, будь ласка, ще такий момент, чи є у вас якісь механізми протидії дезінформації, яку поширює ворог серед цивільного населення?
Так, дивіться, ми якщо отримаємо таку інформацію, ми відразу її перевіряємо і надаємо тільки достовірну інформацію. Чи можемо надавати її навіть через соцмережі.
У нас був один такий випадок, коли до дружини нашого військовослужбовця через Телеграм зв'язалася невідома людина, яка скинула начебто фотографії із записів із якоїсь там колонії російської, де прописано було наш військовослужбовець із своїм, наче що він під таким-то номером знаходиться там у місці перебування, ув'язнення. І щоб для його заведення у список до полону, полонених цих і на обмін, це треба було їй зв'язатися там з якоюсь людиною і через якісь фінанси це питання вирішити. Вона зв'язалася до нас, перекинула цю інформацію, я вийшов на підрозділ, в якому проходив службу даний військовий. Виявилося, що він є на позиції, живий, здоровий і виконує своє бойове завдання. Через там рацію було записано його звернення до неї, ми передали, і от, в принципі, от такий був у нас випадок. Тому це треба про такі випадки повідомляти нас, тому що в більшості це дуже багато на цьому спекулюють і дуже є багато шахраїв.
Розкажіть, будь ласка, наскільки важливою є роль ЦВС для успішного виконання завдань бригади?
Ну, насамперед, роль ЦВС – це робота з цивільним населенням, підтримка бойового духу, налагодження комунікацій між армією та цивільним населенням. Та взагалі без цієї ланки неможливе існування в сучасних умовах війни бригади.
А в чому саме полягає підтримка морального духу бригади?
А давайте я на це питання відповім. Це насамперед те, що військовий, проходячи військову службу, стикається з своїми там проблемами, це починаючи від там сімейних, побутових, закінчуючи цими там грошовими, це виплати, там, відпустки, поранення. І от цей їхній супровід і йому допомога у цьому вирішенні, це вона забезпечує те, що військовий не залишається сам на сам із цими проблемами, і він не лише потрібний для того, щоб піти на завдання, там виконати це завдання. А ми його підтримуємо, допомагаємо ці вирішувати проблеми, і от це допомагає підняти його військовий дух, тому що він відчуває, що він як єдине ціле, а не от просто як засіб. Так, він частинка цілого, а не просто як засіб, і якщо він там отримає якесь поранення і він вже не буде потрібний виконувати, то його просто викинуть і за нього забудуть.
Ми спілкуємося з місцевим самоврядуванням, також домовляємося про Потреби, які потрібні на військову частину. Це може бути як і будматеріал, це можуть бути якісь сили та засоби, можливо, потрібен якийсь екскаватор. Також це ми домовляємося і надаємо тим самим допомогу бригаді для виконання бойових задач.
Ну і давайте трошки поговоримо безпосередньо про репатріацію, які дії служби ЦВС, коли військовослужбовець загинув.
На це питання я відповім. Це безпосередньо моя робота, і це не лише репатріація, а взагалі з моменту, як евакуйовують загиблого з поля бою, і він потрапляє на морг, я перша людина, яка сприяє документації, щоб все правильно оформити. В деяких випадках це може бути організація впізнання тіла, також комунікація з програмою на щиті для того, щоб можна було відправити загиблого військовослужбовця належним чином до місця поховання. Це комунікація з ТЦК по всій країні, з місцевою владою щодо організації поховання. При репатріації, наприклад, це більш складний процес, тому що, ну, наскільки відомо, там, коли повертають через деякий період тіла наших військовослужбовців, родичі чекають, думають, що людина безвісті зникла, проводиться там певним чином ДНК-експертизи, да, і вже потім надходять дані, що так, там, наприклад, були наші військові.
Пане Денис, прокоментуйте, будь ласка, які нові напрями у роботі служби ЦВС плануєте розвивати в майбутньому?
Напрямки нові – це розвиток цифрових платформ для комунікації з сім'ями безвісті зниклих чи загиблих військовослужбовців, це створення мобільних груп для швидкого реагування на відповіді чи на запити сімей та розширення взаємодії з міжнародними організаціями.
Я б доповнив це питання, тому що якщо питання звучить, що в майбутньому ми плануємо розвивати в ЦВС, так, наприклад, да? В майбутньому ми взагалі надіємося на швидке закінчення війни, але робота ЦВС на цьому не закінчиться. Далеко не закінчиться, тому що також залишаються безвісті зниклі, є полонені, є загиблі ті самі по репатріації, і ця робота в нас буде продовжуватися. І, наприклад, робота з міжнародними організаціями – це буде як один з методів допомоги в пошуку зниклих безвісті, да, вже на деокупованій території, де зараз, на жаль, ну, знаходяться тіла загиблих.
Що, на вашу думку, потрібно покращити у взаємодії служби ЦВС з цивільними особами?
Ну, завжди є що покращувати. В першу чергу це комунікація, доводити постійно перевірену інформацію до рідних, до цивільних, не давати ворогові змогу вносити дестабілізацію в суспільство вкидами, тими же ІПСО, тому що люди можуть повестися на те, що там частині все одно на полонених, частині все одно на зниклих, на поранених, а ми своєю роботою доводимо, що це не так.
Ну і прокоментуйте, будь ласка, що вас особисто мотивує в цій складній роботі.
Найбільш за все мене мотивує це, мабуть, ну, як сказати, мотивує. Я радію, коли повертаються наші хлопці з полону, коли хлопців подають зниклими безвісті підрозділи, але через декілька днів вони повертаються. Коли приїжджаєш до людей, які покинуті. Курський напрямок, да, я їздив в Курську область особисто, розвозив людям сухпаї, розвозив людям ліки, хліб, воду. Це ми робили особисто.
Людям ви маєте на увазі цивільним росіянам.
Цивільним росіянам, так. Передавав ліки хворим на діабет. Ну, це, звісно, мотивує.
Дякую, що знайшли час для цієї розмови. Якщо у вас є питання, можете звертатися на гарячу лінію служби ЦВС або будь-яким зручним для вас способом. Дякую.
Дякуємо.